Доброго всім дня. Історія така. Ну, як історія така? Не хотів знімати і не знімав був. О, чому не хотів знімати? Бо, а що тут? Інвертор 12-220, модифікована синусоїда, навіть не синусоїда, там це її називають так синусоїда. В общем, ви самі зрозуміли, що там. Смысла не було знімати. Подали 220 встречка, вигорів вихідні транзистори, ну, драйвер, мікросхема ТЛ 494, теж здохла. Не пам'ятаю, що ще здохло. По низькій стороні все здохло. Ясна справа, що запобіжник теж здох. ТЛ-ку я не пам'ятаю, чи дохла, чи ні, уже не пам'ятаю. Ну, зробив. Далі запускаю блок живлення, коли включаю, блок живлення в мене тільки 5 ампер видає, і він саде, входить в захист. Ну, входить в захист, все-таки я добився, що він запустився, нормально, 220 видає. Сигнал такий, як потрібно. Кинув я на запуск від акумулятора, у мене дохленький акумулятор. Щолк і виключився. Не зрозумів. Згорів запобіжник, 30 амперний запобіжник. Нічого собі. Оце запуск. Ну, я там не похімічив, а поміняв предохранитель, потім запускати його включить, запускати без сили, щоб він, нагрузка не така була. Ну, запустився, все нормально, я віддав. Це мені знайомий там приніс, до нього приносять. Сьогодні, каже, людина прийшла, вони накинули на клеми, і він бах, здох. Ну ладно, я вже знаю, що. Запобіжник явно згорів. <clears throat> Ну, думаю, якщо він зразу так запускається, значить йому треба зробити софт-старт. Подивився, це по низькій стороні. А четверта нога ТЛ, яка відповідає за софт-старт, там, ну, залежить від того, що чи RR цепочку, чи RC цепочку робимо, навішуємо на четверту ногу. А четверта нога була закинута на землю. І, ну, явна справа, софтстарта нема. І без софтстарта запускався зразу цей блок живлення в 5 ампер уходив, перегруз і вперед. Вірніше, не вперед, а зупинялося все. Не було як підпаятися, підняв четверту ногу, на четверту ногу навісив конденсатор 10 мікрофарад і 47 Кілоом хотів резистор, не було, 49 там випаяв з плати. 49 кілоом, отаково накинув, отуди, отако, може, трошки неоковирно, але інакше не получалося. А тут ножку одну конденсатора ось закинув сюди на четверту, а другу ножку конденсатора на 14 ногу кинув. Ну і резистор. Думав, маленький впаять СМД між ножкою і землею. Ну він би не вліз, мог би відламати ножку. Ну то припаяв сюди на землю, тут знайшов землю, і сюди прямо на ногу конденсатора припаяв. <clears throat> Тепер включаємо, дивимося. Одною рукою не буду показувати, 220 є, все. Так, тут виключено. Зараз блок живлення. Так, даємо 13 вольт. 13,5 дам. Так, 13 вольт. І тепер включаємо, дивимося. 0,9 1 ампер, 0,45. Все нормально. Ну, зараз, може, всуну. Так, а де тут? Ага, так, таким чином. Тут і не можу достати. Так, може, з цієї сторони достану. Не можу достати, бачите? Чесно кажучи, не можу достати. Зараз попробую під'єднати і включити. Все, під'єднав, включив. А чого не міг достати, бо тут постійно було включено. Треба ж на зміну було включити. Семен Семенович називається. Ну, буває таке. Все нормально видає. Знову таки виключаємо. Дивимося. Включаємо. Так як конденсатори запущені, вірніше, вже заряджені були, то струм запуску пів ампера всього був. Оце воно, оце діло. Як кажу, кляті китайці. Добре, всім пока. Я дуже не напрягався, взяв опис цієї мікросхеми, людина описувала, як вона працює. І ось точно так, як на четверту ногу і земля. 47 кілоом, ну, в мене 49. А тут 10 мікрофарад. Ну, 10 вольт, в мене був 16-вольтовий конденсатор. Поцепив на 14 ногу і на четверту. А тут на четверту і в мене на сьомій нозі було. І на сьому ногу. А, ні, я не на сьому ногу, я там чіпляв на місце, де земля була. Загальний знайшов. Ну і все. Оце по такій схемі зробив.
І, як бачите, стало дуже-дуже класно.